Вітаю, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Новий погляд». Сьогодні у нашій студії Микола Трофименко, заступник міністра освіти і науки з питань вищої освіти України, доктор політичних наук, доцент. Вітаю, пане Миколо.
Так.
Дякую, що ви завітали до нашої студії. Я знаю, що у вас робоча поїздка на Прикарпаття. Розкажіть, які цілі, тобто що ви ставили перед собою, коли їхали сюди до нас на Івано-Франківщину, які завдання будете ставити, а можливо, якісь цікаві ідеї будете пропонувати?
Я для себе, як для заступника міністра, поставив задачу об'їхати абсолютно всі наші регіони, всі наші ключові університетські центри. Так співпало, що Івано-Франківськ перший, тому що вчора ми були присутні на церемонії інаугурації нової ректорки Карпатського університету імені Стефаника Валентини Якубів, де ми говорили про наш експериментальний проект по посиленню наглядових рад. Власне, в Карпатському університеті цей проект реалізується.
Тобто це є декілька університетів, які мають цей, так би мовити, проект.
Три університети в експерименті. Це Запорізький національний, це Київський авіаційний інститут і Карпатський університет, де підсилена наглядова рада, яка, власне, вперше обрала ректора. І ми дивимося, як цей експеримент працює, як на показниках відобразиться інституції. Плюс ми вчора провели великий форум в Карпатському університеті, де говорили про дуальну освіту, де ми запросили бізнеси, владу регіональну, місцеву, громад регіону Івано-Франківського і говорили про об'єднання зусиль всіх цих учасників і стейкхолдерів для створення дуальних освітніх програм, щоб створювати умови для втримання молоді в Україні, щоб молоді люди під час навчання могли здобувати практичні навички, отримувати заробітну плату і свою траєкторію життєву, професійну вибудовувати в нашій країні. І, безперечно, в рамках цієї поїздки я також ставив собі за мету подивитись на всі університети Івано-Франківська. Сьогодні ми відвідали університет нафти і газу, унікальний абсолютно, з натхненною командою, з дуже крутими виробничими майданчиками, з співпрацями з різними бізнесами, з їх інвестиціями в інфраструктуру, в дослідницьку інфраструктуру. І у нас великий проєкт з Університетом нафти і газу. Вони у нас перебували в реорганізації, до них приєднали релокований Донбаську академію будівництва і архітектури. І це, так скажемо, один був з стимулів. Ми їм виділили 1,5 мільйони доларів з допомоги нашого Світового банку, наших донорів на придбання унікального дослідницького обладнання, якого не було за всі роки незалежності.
Це, мабуть, найважливіше для таких університетів, щоб вони мали базу, тому що дуже багато є нарікань, мабуть, що не вистачає коштів, немає інвентаря, немає тих речей, якими можна скористатися і навчитися наглядно, а не тільки теоретично. Це, мабуть, найголовніше завдання зараз.
Це сьогодні наша задача підсилити спроможності дослідницькі таких установ. Тим більше у університету нафти і газу у них інвестиції з боку компаній дуже багато, дуже коштовних, великих, масштабних. І Нафтогаз, і Укртрансгаз, Нафтогазвидобування, і ДТЕК, і різні компанії,
Тобто вони зацікавлені в добрій співпраці з університетом.
які інвестують сотні тисяч доларів в лабораторії, тому що вони отримують після цього спеціалістів, які їм дуже потрібні для галузі, для всієї, для енергетики. І ці спеціалісти, випускники університету, мають дуже високі конкурентні заробітні плати. І вони дуже активні в саме дуальних програмах, де освітній процес і виробництво зшиті і поєднані. І це теж як приклад сьогодні для всієї нашої системи, для всієї України, для масштабування цього позитивного досвіду. Але ці 1,5 мільйони доларів на дослідницьке обладнання, яке світового рівня абсолютно, воно дозволить проводити дуже важливі дослідження тут, не виїжджаючи за кордон. Тобто це теж один з наших заходів, щоб створювати умови для досліджень для аспірантів, для науковців. І взагалі сьогодні, вибачаюсь, наша задача всієї системи – це втримати і зберегти людей.
Пане Миколо, до речі, це одне з таких ключових питань, тому що дійсно молоді люди, вони <clears throat> просто намагаються або виїхати, або шукати іншого життя. Очевидно, що ми живемо в дуже складному часі війни, але тим не менше, чи є якісь напрацювання, які будуть такими точковими для того, щоб все-таки залишалися молоді люди тут, тому що, знову ж таки, це робочі місця, це розвиток країни і відбудова, дасть Бог, коли у нас буде вже такий справедливий мир.
Абсолютно правильне питання. Безперечно, всі наші дії, реформи і наші ініціативи направлені на те, щоб зберегти наших людей і молодих людей, особливо студентів і аспірантів. Безперечно, Існує кілька наративів, знаєте, коли кажуть, що молодих людей вивозять через безпекові різні обставини. Безперечно, бувають різні випадки в житті наших громадян. Є у нас велика кількість наших мешканців, які релоковувались через окупації, і їм вертатись просто нікуди. Тут система освіти відіграє колосальну роль, тому що наші школи, які працюють в онлайн форматі, наші університети, які тримають таких студентів і тримають з ними зв'язок, і їх вчать за допомогою дистанційних форм навчання, це зв'язок з державою, зв'язок з країною. Це дуже важливо його тримати, щоб наші громадяни не забували, звідки вони. Коли родина з Маріуполя може переїхати в Вільнюс, наприклад, і там знайти житло, вирішити свої побутові проблеми, відправити дітей в школи, в садочки і в університети вчитись, і особливо коли цій родині нікуди вертатись, є велика вирогідність, що вони можуть не повернутись. Але якщо діти паралельно вчаться в школі українській, щоб отримати український атестат, насправді їх дуже багато вчиться.
Щоб не забути, щоб все-таки це було так.
От по мережі маріупольських шкіл 4 тисячі дітей вчаться в онлайні, причому і на окупованих територіях, і по всьому світу.
Віддалено в онлайн.
І це важливо. Плюс те ж саме відбувається і з університетами. Важливо зберігати цей зв'язок. Плюс ми сьогодні поставили собі за мету створити гідні умови для навчання. Ми разом з Світовим банком оголосили конкурс і будемо створювати 10 найкращих сучасних кампусів університетських, дослідницьких по всій країні, тому що у нас система освіти дуже якісна. Карпатський університет, університет нафти і газу мають рівень освіти, який вони дають, не нижчий, ніж в університетах Центральної і Східної Європи.
І це при тому, що це вдома, тобто це зовсім інше.
Безперечно, єдина відмінність поки що середовище.
Так, що ми у війні, так.
Батьки відправляють в Європу дітей, щоб вони жили в хороших гуртожитках, гідних умовах, студентське життя мали дуже яскраве, тому що там простори, там дослідницьке обладнання, там лабораторії, там дуже середовище, яке надихає і формує, власне, студента.
Спокійному.
Ми поставили собі за мету такі середовище створювати і підсилювати наші університети. Такі 10 кампусів ми по країні створимо в найближчий час. Але університети самі дуже багато докладають зусиль разом з інвесторами, з спонсорами, щоб покращувати умови навчання. Нафта і газа, Карпатський університет, вони прекрасні просто кампуси мають і дуже-дуже активно їх розвивають, особливо.
Їх вартує тільки підсилити і, можливо, допомогти на елементарні речі, тобто на побутові речі, які мають бути для студентів хорошими. Як ви дивитеся на ту велику кількість університетів, яка за останні роки або, можливо, там десяток років назад сформувалася в Україні? Дуже багато є приватних і так далі. Наскільки Є в цьому необхідність? Чи все-таки має бути невелика кількість вищих закладів, але, ну, з якісним обладнанням, з хорошими умовами проживання і так далі, те, що ми щойно обговорювали?
Так, безперечно, у нас в мережі державних закладів вищої освіти в сфері управління Міністерства освіти і науки України 120 закладів знаходиться. Це багато.
Так, як для України це багато, так.
Для України це дуже багато. Якщо ми додамо сюди ще заклади вищої освіти культури, охорони здоров'я, оборони, плюс приватні заклади вищої освіти, це така дуже значна, значна цифра. І, безперечно, з точки зору кількості населення, з точки зору якості, з точки зору, так скажемо, кількості закладів в конкретних містах. У нас є міста, наприклад, де може бути 100 тисяч населення і може бути 6-7 університетів. Це багато. Але система у нас дуже велика, дуже унікальна. Всі університети мають якісь свої специфіки. Але ми з командами університетськими почали цю дискусію і продовжуємо її щодо необхідності об'єднань зусиль. Тому що коли є кілька невеликих університетів, при об'єднанні вони стають сильнішими, у них стає більше студентів, плюс ми їм додаємо інвестицію від Світового банку в 1,5 мільйони доларів на дослідницьке обладнання. Тобто стимулами намагаємось заохотити ці роздуми про необхідність об'єднання. І не хочеться командним шляхом когось насильно об'єднувати. Хочеться, щоб це був предмет домовленостей, предмет розуміння, підсилення, важливості підсилення один одного і створення сильних університетів. Тому що
І спрацьовує це чи ні? Тобто ви бачите вже якусь картину, чи відбуваються якісь зміни? Тому що дійсно є багато таких невеличких університетів, які є, можливо, навіть філіями від великих університетів, і вони там по різних обласних центрах співпрацюють. Чи є ефект від цього?
у нас за останні 2 роки реорганізовано десь біля 10 університетів, об'єднано, приєднано в різних форматах. Зараз ми ці дискусії ведемо і продовжуємо з командами університетськими, але у нас є багато випадків, і що стосується переміщених університетів, коли
Що складно зараз це, так би мовити, вирішити.
тому що це питання важливості тих територій, з яких релокувались ці університети. У Франківську Херсонський державний університет, в тому числі на базі Карпатського знаходиться, і це кейс дуже хороший, до речі, такої синергії і співіснування, коли інституція з Херсону тримає ідентичність, тримає людей, відбудовує базу, розбудовує цифрові сервіси, має студентів, має офлайн формат навчання і змішаний формат в тому числі. Це хороший приклад. Але є багато університетів, де зменшується кількість студентів і набори, і тут є небезпека доведення таких інституцій до банкрутства. Тут важливо, щоб вони вчасно зреагували, і відповідальні керівники і лідери цих університетів прийняли рішення про якісь формати реорганізації. Тому що університети у нас автономні, і ми...
Так, і це болюче питання, тому що все-таки є колективи, є люди, які працюють.
Безперечно. Але щоб зберегти цих людей, треба в тому числі рішення не дуже приємні приймати, на жаль, і в підсумку цих людей зберігати, щоб їм платити заробітну плату, і щоб були студенти, і була база, і було майбутнє. Тому ми дуже активно комунікуємо зі всіма нашими закладами. Ми робимо аналітичні дослідження мережі разом з фондом досліджень, Міжнародним фондом досліджень з освіти, який провів для нас моніторинг мережі переміщених університетів. Тобто ми накопичили багато інформації, ми комунікуємо з командами і будемо стимулювати, сприяти, заохочувати, надихати, об'єднуватись, підсилюватись і оптимальну мережу в Україні формувати.
Пане Миколо, <clears throat> цей час складний, але є і вікно можливостей. Тобто це міжнародна співпраця, це обмін, можливо, досвідом і так далі. Я знаю, що наш Карпатський університет дуже плідно працює з різними університетами, міжнародними, європейськими. Як це може повпливати на розвиток? Як можна буде обмінюватися, можливо, якимись успіхами, невдачами для того, щоб розвивати вищу освіту і щоб вона була практично однаковою, тому що рано чи пізно ми будемо в Європейському Союзі, і ми, очевидно, будемо в тій спільноті, і тут, мабуть, теж має бути якась відповідна підготовка до цього процесу.
Так. Безперечно, ми бачимо небачену солідарність європейського освітнього простору з Україною. І у нас дійсно вікно можливостей до сих пір відкрите, колосальне. І наші університети, які сильні завжди були в інтернаціоналізації, вони користуються цими можливостями. У нас небачена кількість мобільностей для студентів, стипендій, які за рахунок Єврокомісії оплачуються, стажування семестрові і різні по строках в закордонних університетах. У нас небачена кількість проєктів спільних по лінії проєктів Erasmus, які фінансують дослідження, фінансують важливі питання розвитку вищої освіти. У нас дуже велика кількість проєктів Horizon, які теж дослідницьку складову стимулюють співпраці між університетами України та Європейського Союзу. У нас Європейські університетські альянси відкрили двері для українських університетів. Це теж дуже знакова важлива подія. 60 альянсів – це об'єднання університетів Європейського Союзу, які мають за мету інтегрувати різні університети різних країн-членів ЄС, щоб вони спільно конкурували з освітніми ринками Америки, Азії глобальними, щоб підсилювати освітній простір ЄС. І ці альянси приймають українські університети як асоційованих партнерів до своїх лав, де також наші університети мають змогу спільні проекти подавати, залучати ресурси, обмінюватись викладачами і готуватись до того, що українська система освіти стане частиною, вона вже частина освітнього простору Європейського Союзу, але після набуття повноправного членства ми повноцінно станемо повноцінними членами і в альянсах в тому числі. Ми готуємось і через університети Україна більш член ЄС вже, ніж по інших галузях. Українська система освіти наближає Україну до ЄС дуже активно.
Наступне питання. Очевидно, можливо, це виклики, можливо, це добре, але цифровізація в вищих закладах освіти неминуча, і ми до цього теж маємо готуватися. Які є напрацювання в цій сфері і, можливо, що плануєте зробити для того, щоб, так би мовити, цей перехід не був надто складним і таким неочікуваним?
Наше життя змусило насправді діджиталізуватись і цифровізуватись. Наші університети пройшли дуже успішно і COVID-19, і наслідки, і часи після вторгнення. У нас дуже розвинені в університетах платформи дистанційного навчання. У нас університети дуже активно дивляться і впроваджують альтернативні джерела електроенергії, використовують для серверного обладнання і для інших можливостей. І тут ми напрацювали таку експертизу, що нею зараз цікавиться весь світ. Тому що блекаути, обстріли, і при цьому наші університети працюють, вебсайти працюють, платформи дистанційного навчання працюють. Ми максимально, що стосується вступу, наприклад, плануємо інтегрувати бази, різні бази внутрішньо переміщених осіб, осіб, які мають інвалідності, осіб, які є ветеранами та дітьми ветеранів, інтегрувати з єдиною державною базою з питань освіти, щоб мінімізувати папери, які вступник несе в університет. Тобто ми зараз одна з найбільш діджиталізованих країн, і приклад Дії, і всі наші проекти освітні, і «Мрія» дуже це доводять. І дійсно весь світ захоплюється, вивчає нашу експертизу і намагається десь теж готуватись до викликів можливих, які перед цими країнами можуть стояти.
Пане Миколо, ви як заступник міністра <clears throat> освіти і науки України, які ви бачите, можливо, перспективи або, можливо, якою ви хочете бачити ось вищу освіту, трішки помріємо, по закінченні війни і, очевидно, що мало би так на глобальному рівні змінитися, щоб все те, що ми сьогодні з вами обговорювали, реалізувалося і, очевидно, мало якусь успішність і таку плинність, тому що освіта взагалі це така консервативна сфера діяльності, багато рухів не можна робити, або вони відтягуються в часі, але тим не менше.
У нас насправді дуже хороша система вищої освіти, у нас дуже хороші університети, у нас дуже сильні, дуже талановиті викладачі, дослідники і науковці, у нас найкращі студенти. Я вірю, що наша система освіти сьогодні – це перший помічник для держави в питаннях відбудови, в питаннях відновлення економіки, в питаннях підготовки необхідних реальному сектору економіки спеціалістів. Дуальна освіта – перша відповідь на цей запит величезний держави і бізнесу, і університетів в тому числі. Університети – це ті інституції, які формують спеціаліста, громадянина, ціннісну людину, що дуже важливо для нас сьогодні в умовах цих викликів. І я вірю, що Україна після завершення війни вона стане найкращим місцем, куди буде намагатись потрапити студент зі всього світу, абсолютно зі всіх країн, тому що ми даємо дуже важливу сьогодні компетентність, це життєстійкість і стійкість, чого зрозуміти інколи не можуть за кордоном. Як можливо обстріл шалений вночі, можна не спати, в укриттях знаходитись, і зранку всі йдуть на роботу, працюють, у нас абсолютно немає ніяких криз з цього приводу. Країна наша навчилась демонструвати і дуже сильно відповідати на такі виклики. І це цікаво, це найбільш важлива компетентність, яка сьогодні має бути у кожної людини на планеті, тому що світ надзвичайно змінився і буде ще змінюватись, і треба бути готовим до цього, а саме Україна буде цьому вчити.
Бути готовим до цього.
І це буде країна можливостей, країна, де наші студенти зі всього світу будуть прагнути якусь частину навчального плану прослухати по програмам обмінів або по іншим програмам.
У мене ще є буквально декілька питань до вас. <clears throat> Ви активно говорите про посилення ролі спілки ректорів та, можливо, їх трансформацію в асоціації університетів. У чому тут є важливість і що для цього потрібно зробити, чи, можливо, які мають бути зміни для того, щоб це зробити?
Я з попередньої свого місця роботи ректорської, і я був заступником голови спілки ректорів. Це орган, який об'єднує ректорський корпус України. Сьогодні ми в дискусіях і в комунікаціях з такими інституціями, асоціаціями університетів і національними ректорськими конференціями європейських країн знаходимось. І нам необхідно створити повноцінну національну ректорську конференцію, яка б об'єднувала університети. Тобто асоціація університетів, де членство має не ректор або попередній ректор, а університет.
Тобто це щось галузеве, яке може і відстоювати інтереси, знову ж таки, галузі вищої освіти.
Безперечно. Тому що нам необхідний голос нашої спільноти університетської, повноцінної асоціації університетів, щоб інтегрувати це об'єднання в процес прийняття рішень, щоб ця асоціація могла на рівних комунікувати з Кабінетом міністрів, з Міністерством освіти, бути в дискусіях щодо законопроєктів, законодавства, інших нормативних актів, які ми приймаємо.
Можливо, делегувати до Верховної Ради когось від галузі і так далі.
І це важливо з точки зору євроінтеграційної. Це має бути в Україні, тому що ми цивілізована країна, ми абсолютно вибудовуємо прозорі і такі процеси чесні прийняття рішень. І для цього нам потрібна національна ректорська конференція. Ми в комунікації зі спілкою ректорів, наші керівники спілки, ректори розуміють важливість цього питання і очікуємо від них дуже скоро важливих рішень, проведення виборчих конференцій, інших конференцій, які б започаткували, розпочали цей важливий процес. І з нашого боку тільки підтримка буде.
Микола Валерійович, ще одне запитання, воно не стосується вашої роботи, я думаю, це іншого міністра-заступника, але професійно-технічна освіта. У нас є проблема з цим, у нас не вистачає працівників, у нас не вистачає цих фахівців і так далі. Чи обговорюється щось в кулуарах Міністерства освіти і науки, тому що, знову ж таки, це має бути щось змінено.
Профтехосвіта, абсолютно ви правильно сказали, це пріоритет сьогодні українського уряду. У нас прийнятий профільний законопроект Закон України про профтехосвіту. У нас сьогодні здійснюються колосальні інвестиції в розвиток, розбудову матеріально-технічної бази наших закладів. У нас дуже багато виробничих комплексів, дуже багато лабораторій, дуже багато оновлених абсолютно просторів профтехів, які б були привабливими для здобувачів освіти, тому що це про швидкість підготовки таких дуже важливих спеціалістів для реального сектору економіки. Тому це фокус, пріоритет саме на цьому напрямі. І український уряд докладає дуже великих зусиль, щоб оновити наші профтехи. Їх просто багато. І зробити це одночасно неможливо, але дуже багато вже зроблено по всій країні.
Спасибі. Що б ви хотіли сказати студентам і викладачам вишів, тому що в часі війни комунікація дуже важлива. І я <clears throat> дуже вдячний вам, що ви сьогодні і у нас, і ви мали можливість бути сьогодні в університетах. Повірте, чим більше буде комунікації, тим набагато простіше будуть вирішуватися всі питання. І, очевидно, ви будете розуміти, куди ми маємо рухатися, тому що ми подекуди не знаємо, куди ми рухаємося.
Я надзвичайно надихнувся візитом в Івано-Франківськ, тому що ми мали змогу вчора, в тому числі, поспілкуватись зі студентством Карпатського університету. І в черговий раз ми переконуємо, що воно у нас найкраще, це студентство. Наші молоді люди дуже патріотичні, дуже свідомі, дуже ціннісні, які розуміють важливість цього часу, в якому ми живемо. Я хочу висловити слова захоплення нашими викладачами, нашими працівниками університетів і взагалі стійкістю всієї мережі, не дивлячись ні на що, ми продовжуємо працювати. Українські університети – це надзвичайно важливі інституції для держави, які сьогодні виступають помічниками в вирішенні питань рівня національної безпеки. Тому що для нас сьогодні важливо втримати молодь, створити для неї умови для навчання і розвитку в Україні. Для нас важливо втримати наших викладачів і дослідників, які дійсно у нас найкращі. За них бореться весь світ і всі провідні університети світу.
Весь світ, так.
Для нас важливо, щоб вони розвивались саме в Україні. І ми будемо робити все від нас залежне, залучати інвестиції, залучати увагу донорів, щоб розвивати наші сильні університети, щоб їх підсилювати з точки зору обладнання, з точки зору просторів, в яких ці університети працюють. Тому що, на моє глибоке переконання, питання відбудови України і розвитку, і відповідь на це питання – це сильні університети, які в співпраці з громадами і регіонами можуть вирішувати колосальну кількість проблем, питань і запитів, і викликів. І, безперечно, ми дуже багато сьогодні робимо, щоб підвищити заробітні плати і стипендіальне забезпечення заробітні плати нашим працівникам університетів і стипендіальне забезпечення нашим студентам. І дуже сподіваємося, що Верховна Рада проект закону України про бюджет на 26 рік прийме, там у нас закладені відповідні рішення. Тому натхнення нашим університетам, сили, стійкості, а у нас тільки захоплення і вся можлива допомога з нашого боку, яка тільки можлива.
Спасибі. Микола Валерійович Трофименко, заступник міністра освіти і науки з питань вищої освіти України, доктор політичних наук, доцент. Сьогодні у нашій студії, у нас на Прикарпатті. Я ще раз хочу висловити слова вдячності за те, що ви приїхали, тому що нам потрібно комунікувати. Це важливо, особливо в цьому часі. Спасибі і слава Україні!
Героям слава!
Спасибі вам.